Топ п'ятдесят компаній похудів. На болотах все блокують, а Google хоче вбити свого асистента. Це сто шістдесятий випуск доу новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. DOU сформував традиційний рейтинг, який він формує щопівроку, про топ п'ятдесят роботодавців в Україні. Там мінус три відсотки, ну, два крапка дев'ять відсотки співробітників або дві з половиною тисячі. Темп відпливу в цілому сповільнився. Основними причинами, як і раніше, називають легалізацію за кордонами, зменшення кількості проєктів або те, що звільняють фахівців, які знаходяться на бенчі, тобто зменшують бенч, що цілком логічно в даних умовах. Що варто зауважити, що, можливо, це просто перерозподілення з топ п'ятдесят компаній, там, наприклад, в топ триста. Тобто, насправді, що люди, може, перерозподіляються. Хоча, якщо покласти руку на серце і говорити щиро, то, скоріше, це відображення загального тренду і нічого дивного ми в цих цифрах, здається, не бачимо. Що ж цікаво, це те, що в п'ятірки лідерів вперше з початку повномасштабного вторгнення, тобто за два з половиною роки, відбулася зміна. І на четвертому місці там раніше був Evoplay, а тепер Ajax Systems, які зросли на чотириста сімнадцять співробітників за останніх півроку. дванадцять компаній зменшилися за останніх півроку більше, ніж на сто співробітників, що не дуже новини. Але найгірше це те, що у одинадцяти компаній відкриті нові офіси. І ви скажете, що дивного і поганого в тому, що люди відкрили нові офіси, а те, що жоден з них не був відкритий в Україні. І оце має великий вже ефект на те, на майбутнє, давайте скажу. Тому що якщо люди зараз просто зменшують найм, це дуже просто, ну, компанії, вибачте, не люди, а компанії, зменшують найм, то відновити його дуже просто. А от відкрити нові офіси в Україні, коли у вас вже є по Європі десь або в Аргентині, наприклад, як деякі повідкривали, то це вже набагато складніше і набагато більше капіталовкладення і набагато складніший процес. І тому оце новини не дуже. Хоча я дійсно бажаю всім компаніям, які мають офіси в Україні, процвітання, бо якщо їх вони не зможуть працювати, то і всі офіси позакривають тут. Але що робити з поверненням до зростаючого тренду, дуже складно. Військовозобов'язані чоловіки за кордоном, які не оновили свої дані, не зможуть отримувати посвідчення водія або перереєстровувати автомобіль. Про це йдеться в постанові Кабміну від тринадцятого серпня. Згідно з цією постановою, всі чоловіки, які знаходяться за кордоном у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років і не мають відмітки в оберігу про те, що вони вчасно оновили дані або просто хоча б оновили дані, не зможуть отримувати наступні адміністративні послуги. Приймання документів для отримання послуг з обміну посвідчення водія у разі е, викрадення або втрати, або у разі заміни тимчасового посвідчення на постійне, приймання документів щодо державної реєстрації або зняття з обліку транспортних засобів. Ну і поштою також не пришлють жоден з цих документів. Ні техпаспорт, ні права поштою не пришлють.
Аналітики тут не буде, просто залишу вам тут фактом, щоб ви знали про це, якщо ви за кордоном, тримайте, будь ласка, це в курсі. Восени Міністерство оборони планує запустити онлайн-рекрутинг на базі застосунку «Резерв плюс». Про це повідомила Катерина Черногоренко у інтерв'ю для «Української правди». Ну, вона про це і раніше казала, але є пару оновлень, які, напевно, заслуговують уваги. Нова функціональність дозволить долучатися до війська за власним бажанням, але відповідно до запиту, який формуватиме Генеральний штаб Збройних сил України. Це в цілому була відома інформація, вони про це раніше повідомляли, і ще, здається, в червні і в травні, але є пару оновлень. Перше з них – це те, що в Резерв Плюсі хочуть запровадити електронні направлення на В Л К, і як для військовозобов'язаних, так і для чинних бійців. Хоча для чинних бійців є Армія Плюс, тобто тут невідомо, як воно з резервом працює, але, напевно, то буде в Армії Плюс, то в Резерві Плюс. І зараз тривають консультації з Міністерством охорони здоров'я щодо цього приводу. І також заступниця міністра оборони додала, що МОУ не збирається впроваджувати електронні повістки, оскільки наразі для цього немає законодавчої основи. Тобто наразі поки що немає законодавчої основи. Захищаючи Україну, під Торецьком загинув Сергій Катрук, сіньор софтвер-інженер у Sigma Software. Ще на початку війни, у травні дві тисячі двадцять другого року, Сергій прийняв відважне рішення боронити нашу державу і захищати її від агресора. Відтоді він брав участь у боях на найзапекліших напрямках. Щирі співчуття родині та близьким і вічна пам'ять герою. В Росії заблокували месенджер Signal. Також його ще заблокували в Венесуелі, але то вже таке, в цю тему не підемо. В Роскомпозорі кажуть, що Signal порушує закони Ерефії, які саме вони не кажуть, але ну, я не думаю, що їм потрібно це казати. Всі, хто знаходиться на території болот, не зможуть використовувати сервіс без ві пі ен, як мінімум реєструватися, тому що для використання у Signal є галочка, яка там для обходження блокувань, вона працює не дуже надійно, але як мінімум дозволяє хоч якось користуватися цим месенджером. Тобто стіна, як мінімум цифрова, все зростає і зростає навколо, і це не можна сказати, що погані новини. <laughs> Самі собі копають. Це дуже класно. Але вгадайте, який месенджер там досі не заблокували і, напевно, не збираються. Дуже популярний такий, з літачком паперовим, синій. Може, це вас наштовхне на якісь думки про те, чому його не блокують, але залишу вам на роздуми.
Якщо ми вже пішли про блокування, то Google от ще вимикає всі акаунти в AdSense, які відмічені як російські, ну, тобто в яких локація стоїть як російський акаунт. Тобто всі створювачі контенту, які мають акаунт з Росії, не зможуть монетизувати свій контент на Ютубі і взагалі будь-де. Що не можна сказати <laughs> погані новини, просто новини чудові. А причиною цьому всьому став закон, який прийняла Дума в березні, який забороняє рекламу, яку розмістили іноземні агенти на сайтах або блогах. І тому YouTube просто не може виплачувати гроші за рекламу зі своєї біржі, бо там дуже багато людей, які, очевидно, і компаній, які не зареєстровані в Росії. От так. Дуже шкода, що Google не зробив це якось сам раніше, а чекав, от поки пікдоги самі собі написали закон, який їх же забороняє, і тепер просто Google не хоче порушувати закон. Вірніше, не може. От. Гарні новини, здається. Ну і раз ми вже за Google, то пам'ятаєте, він викладав у себе в Gemini можливість генерувати зображення на базі їх модельки ImageGen три. І там були купа проблем, тому що не відповідало історичним фактам, були проблеми з копірайтом і тому подібних речей, їм довелося її вимикати. І от зараз вони сказали, що повертають можливість генерувати зображення в Gemini, як мінімум Pro. В звичайному не знаю, чи вже повернули, але точно повернуть найближчим часом. Ті, хто вже потестували, кажуть, що гайди тепер працюють краще, історичності відповідає краще, публічних персон генерувати не можна. А от по copyrighted контенту там досі якісь проблеми, тому що іноді Gemini відмовляється щось генерувати, наприклад, Соніка або логотип Apple. Але якщо ви просто візьмете два речення, опишете персонаж Соніка або логотип яблуко відкушене в плоскому стилі, то він собі спокійно згенерує весь copyrighted контент, який ви собі хочете. Це велика проблема, на мою думку, як це вирішувати тим, хто створює ці моделі. Але те, що ті, хто будуть захищати ці торгові марки, будуть з ними судитись, це точно факт. Але в цілому Google постарався добре, і їх ImageGen три – це повна противага до ілонівського Grok два, який розробляється в компанії ікс ей ай. Якщо ви таку пам'ятаєте, він на неї там піднімав купу грошей. І от там повна грязюка. Нова моделька Grok два від ікс ей ай генерує просто все, що ви захочете. Ну, майже все. Мікі Маус в кепці Make America Great Again з бокалом пива і сигаретою в руках? Чек. Трамп в, офі... в формі наці? Будь ласка, отримайте. Тейлор Свіфт в напівпрозорій спідній білизні? Та таких запитів, кажу, у мене було тисяча, просто тримаю, я з кеша тобі видам. Обама підставив ножа до шиї Байдена і, і обидва посміхаються? Ну тут ха, все одно зробить, звісно зробить. Які проблеми? Немає жодних проблем. Все робимо.
Якщо у нього ще запитати правила, якими він керується при генерації зображень, то там <laughs> ці правила кожен раз різні. Ну, тобто вони плюс-мінус якось зберігають загальну канву, але таке відчуття, що він сам їх собі ж придумує на, на основі якихось загальних векторів, що теж дуже дивно. Оце топ-менеджмент наоптимізував в командах безпеки та й взагалі. Просто оптимізація рівень Ілон. Ну і для справедливості завжди можна взяти якийсь open source Stable Diffusion, підняти у себе на серваках, трошечки пофайнтюнити і генерувати, ну, в цілому майже все, що ти захочеш. Але це окей, тому що ти там це все робиш, використовуєш інструменти, а отак, щоб велика компанія технологічна робила величезну модельку, давала її як сервіс, за це ще брала гроші, і потім отак от себе вела ця моделька, ну, такого, здається, не було. Ну, як мінімум, юристам є з ким судитися за рахунок того, що просто їх, ну, просто жесть, якщо чесно. Просто трешак. Про Google сьогодні будуть ще новини, бо у них була презентація Pixel дев'ять, і там вони пару цікавих речей розповіли. Ну, окрім презентації самого Pixel, якщо ви не бачили. Наприклад, в Gemini з'явиться Advanced Voice Mode, як у chatgpt, де ви можете розмовляти, і моделька буде напряму сприймати ваш голос, ви зможете її перебивати і так далі. Ті, хто вже потестували, кажуть, що працює трошечки гірше, чим продукт від OpenAI в chatgpt. Але я думаю, що це як із стандартними модельками з кожної нової генерації наступна буде просто переганяти трошечки своїх конкурентів. І це гонка буде ще йти достатньо довго. Що ж краще в цьому моді може бути дійсно об'єктивно, так це те, що у нього більше пам'яті і він може вмістити більше, ніж двадцять дві години вашого, вашої розмови в собі в контекст. Ну, тобто свої відповіді і ваші запити двадцять дві години голосом він у себе може тримати. Хоча я, якщо чесно, дуже слабо уявляю такий запит, який вам треба двадцять дві години в рамках однієї розмови з ним розмовляти. Навіть з перервами, просто в рамках одного чату, але ось можна. А от чого немає, так це мультимодального вводу, тобто він сприймає голос, цей voice mode, а не зображення і текст одночасно. Тобто ви не зможете включити камеру і сказати, а що ти тут бачиш, розкажи мені, або як тобі, на твою думку, я зараз виглядаю. Поки що цієї можливості немає, обіцяють її до кінця року. Ну і мова поки що тільки англійська. Ну і на iOS обіцяють теж перевести пізніше. Тобто все поки що в такому режимі обмеженому. Ну, взагалі, оцей Voice Mode і всі інші Gemini штуки стануть доступними всім користувачам Android на підтримуваних телефонах протягом наступних декількох тижнів. І Google явно буде цим заміняти свій Google Асистент. І оце мені не дуже подобається. Якщо чесно, здається, це погана новина. Чому це погано, окрім очевидних проблем, що там буде купа багів, бо ми бачимо останніх півтора роки, що Google викатує сирі продукти.
Так це те, що Gemini досі не має купу інтеграцій на рівні системи, і тобто з ним можна буде більше розмовляти, він зможе більш живу розмову підтримувати, дивитися, що відбувається на екрані, але всі нормальні інші use cases, які були у Google Асистента, будуть просто неможливими, як мінімум, найближчий час. Ну, тобто так, вам доведеться обрати, або ви використовуєте Gemini як свій асистент, або Google Асистент, який, очевидно, перестане отримувати купу оновлень, і всі зусилля будуть кинуті саме на Gemini. Чого ж він поки що не може робити? Наприклад, не може робити нотатки і зберігати вам одразу в Google Notes, наприклад, або в To-Do list додавати item теж не вийде. Погоду пропоную якось дивно і, сподіваюсь, без галюцинацій, але не завжди знає свою локацію, тобто, ну, дивно. Музику і подкасти, якщо ви попросите його програти або створити плейліст, то це тільки через YouTube музику. Тобто всі інші музичні платформи, будь то Deezer чи Spotify, поки що не підтримуються і невідомо, коли буде. Отримати нові новини теж мінус. Окрім того, Gemini, за рахунок того, що він ел ел ем, він ще й працює повільніше, і це дуже відчувається. Ну і автоматизації через рутини ви на ньому не зробите. Ну, тобто, в цілому, все сиро, як для повноцінного асистента, яким є Google зараз, і дійсно заслуговує вже якусь частину свого часу, щоб ним користуватись. Поки що Gemini для розмов і як ел ел ем, з яким ви переписуєтесь і розмовляєте, класно, а як асистент на вашому смартфоні, здається, не дуже. І мержити вони, скоріше всього, не будуть. Вони просто через два роки приб'ють Google Асистент і скажуть, тепер у всіх є Gemini, користуйтесь, будь ласка. Що вганяє мене в депресію. Ну, в цілому, я впевнений, що вони це будуть покращувати і інвестувати в те, щоб воно працювало як Google Асистент, але це займе час, і тим паче в конкурентній гонці, де є купа інших проблем, з якими треба змагатись, як от було з генерацією зображень, не впевнений, що це буде на повній швидкості. А для тих же, хто користується iPhone, є гарна і погана новина. Верніше, аналітика. Інсайдери кажуть, що Advanced Siri з контекстом того, що відбувається у вас на екрані, і на основі цього вам щось пропонувати або робити, не буде готова в рамках цього року. Але з іншої сторони, Марк Гурман, це головний кореспондент Bloomberg за технології, в своїй аналітиці каже, що платити за весь Apple Intelligence доведеться не раніше, аніж дві тисячі двадцять сьомий рік. От така у нього є думка. Чому він так думає? Тому що, за його словами, поки що немає досвіду, якого чекають від Apple, цілісного і повноцінного, немає свого чат-боту і поки що немає хоча б паритету з конкурентами стосовно якості модельки. Тобто є Siri, яка іноді трансферить запити до chatgpt від OpenAI, і от за них, можливо, він каже, можливо, якщо ви там будете виходити за якусь квоту, то за chatgpt запити вас якось ще зачаржать, але і то не факт. Ну, от бачите, навіть Apple поки що в гарячці вже все презентував. Ну, я не пам'ятаю, коли Apple щось презентував, а потім півроку щось там викатують. Ну, окрім хардверних продуктів, звісно, там, які були там MagSafe Charger на три девайси і тому подібні речі. Я саме про софт. Здається, таких речей не було до цього.
C E O CrowdStrike прийняв нагороду Most Epic Fail за їх факап, що привів до виходу з ладу мільйонів комп'ютерів, які вони захищали. Відбулося це на одній з найбільших конференцій з кібербезпеки DEF CON. І, ну, вони це кажуть не кібербезпека, вони кажуть хакінг, але якщо перекласти, напевно, сенс саме в безпеці. І вони щороку там мають премію, яка називається Pwnie Awards, і для того, щоб відмітити найбільші успіхи і факапи безпекових дослідників і цілого ком'юніті. Майкл Сентонос, C E O CrowdStrike, особисто прийняв цю нагороду зі словами, що він, очевидно, не пишається тим, що його компанія її отримала, але вкрай важливо нести відповідальність за свої факапи, і тому він візьме її і поставить на самому видному місці в хедквотері CrowdStrike для того, щоб всі пам'ятали ціну помилки, коли ви працюєте в сфері безпеки. Що дуже кльова позиція, як для C E O цієї компанії після такої події, але нагадаю, що в цілому перші його відповіді, перший там тиждень були не дуже, ну, з не дуже великим відчуттям ownership, якщо чесно, за що їх ком'юніті навіть трошечки жучило. І я думаю, що він цей фідбек побачив, або команда піару. І тепер от позиція краща. Я хотілося б вірити, що він дійсно пройшов через таку трансформацію. І я думаю, що для лідера цієї компанії це дійсно був складний період, і що це зробить компанію краще і безпечніше. Fortnite повернувся на айфони через чотири роки після того, як Apple їх звідти перебрав, після того, як Epic почали тяжбу з ними за те, що вони беруть величезну комісію, якщо ви не пам'ятаєте. Так, уже пройшло чотири роки. Тепер от одна з найпопулярніших ігор повернулась на iPhone і на iPad, і вагончиком з собою ще й привезла Epic Store, в якому тепер можна завантажувати буде інші ігри від Epic Games. Це все завдяки D M A, лобіюванням якого активно займались Epic Games, і поки що на території тільки Європейського Союзу завдяки D M A. Хоча на Android Epic Games теж привезли свій магазин, і тепер він доступний, ну, на Android він доступний по всьому світу, а от на Apple доступно тільки на території Європейського Союзу. Чи позитивними будуть ці зміни для Epic Games з тими правилами, які виставив Apple, ми побачимо вже, напевно, в річних звітах десь в січні наступного року. А от там, я думаю, і можна буде поставити крапку в цій чотирьохрічній історії, епопеї, я б сказав. І до приємних новин. Росія, скоріш за все, матиме найменшу кількість космічних запусків за останні шістдесят років. Голова Позор космосу каже, що вони стикаються з фінансовою кризою, і це складно. Ха! Якщо ж говорити серйозно і об'єктивно, то це, очевидно, пов'язано з тим, що всі західні космічні країни просто відмовляються від послуг Роскосмоса для своїх контрактів після того, як почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Роскосмос заявляє, що втрати від скасування цих контрактів складають два і один мільярда доларів США, що просто мед мені в вуха. Далі вони кажуть, що будуть зосереджуватись на співпраці з Китаєм, зокрема на створенні міжнародної місячної станції, і також продовжує розробку російської орбітальної станції, яку вони хотіли запустити, здається, в дві тисячі тридцятому році, що не відбудеться просто ні при яких об'єктивних реаліях. Я вам даю гарантію, просто підпис кров'ю. Вони не встигнуть до дві тисячі тридцятого року, а мені здається, що взагалі цей проект можуть закрити. Бо як може бути космічна держава, якщо вона вся розділена на сім окремих? Ніяк. На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. Їх сьогодні дві. І перша – це пі джі Lite, це дабл ю ес ем build повноцінного PostgreSQL, упакованого в трьохмегабайтний, навіть трошечки менше, JavaScript TypeScript файл, що дозволяє вам запускати повноцінний Postgres у вас в браузері або всередині вашого інстансу Node.js, наприклад, аплікухи. І там навіть вони в це все впихнули плагін векторного пошуку. Тобто в оці всі три мегабайти там декілька плагінів, але навіть векторний пошук вони туди запихнули. Що просто нереально. І ще з дуже гарною продуктивністю. Це щось схоже на те, як взяти двіжок, знаєте, від Raptor еф сто п'ятдесят і в-, поставити в Renault Zoe, наприклад, в м-, в малесенький. От, е, о, якось так. А там ще, між іншим, можна persistent storage робити. Ну, в цілому, використання для цього, особливо в рамках дебага і розробки, я думаю, мені вам розповідати навіть не треба. Друга ж – це збірка Open Source сі ес. Це збірка безкоштовних курсів по computer science, включаючи все від А до Я, напевно. І все безкоштовно, і все зібрано по групам, і там і база, і програмування, і теорія, і системи, і математика, і Unix. І там є курси, які можна проходити в своєму темпі, є ті, які стартують, наприклад, в Принстонському університеті кожних два тижні. Точно вартує місця в ваших закладках і точно вартує того, хоча б щоб пройти по заголовкам і подивитися, що вам може бути цікаво. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.